Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я хотів би поділитися <clears throat> місцем із Слова Господнього. Знаєте, скільки ми живемо і кожного дня, коли ми стараємося знайти, шукаємо Христа, ми Його пізнаємо більше і більше. Він по-новому нам відкривається. Він по-новому, ми по-новому Його пізнаємо, пізнаємо Його повади, пізнаємо Його любов. І знаєте, пізнає, буває таке: Господі, я, я не заслужую того, що Ти до мене являєш. Я не заслужую того, що Ти мені даєш сьогодні. Але Господь по любові своїй і милості, Він відкривається. І ми повинні, ми повинні в нашому житті, і чим більше ми будемо шукати Господа, тим більше Господь буде відкриватися нам. І тим більше наше серце буде приліплятися до Нього, тим більше наше серце буде любити Його. Хай Господь нас благословить тому. Брати і сестри, задумуючись над, над от, якось так спілкуючись в думках із Господом, мені нагадалося одне місце Слова Господнього. Як Господь мені відкрився, ну якби не відкрився, а по-новому Він показав. І знаєте, кожного разу, як читаєш Слово Господнє, вроді один і, ті, і той же стих із Біблії ти читаєш вже декілька разів, десятки разів ти прочитав. І от ти читаєш, а воно по-новому тобі, тобі відкривається. І починає серце е, зжиматися, починаєш дякувати Богу, який Він дорогий, який Він благий, який Він люблячий. Алілуя! Я хотів би зачитати місце із Слова Господнього. Це Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, я зачитаю з першого вірша. Наближившись <clears throat> до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Фарисеї та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий із вас чоловік, мавши сотню овець, і загубив одну із них, не покине у пустині тих дев'яносто дев'яти, та й не піде шукати загубло, загиблої, аж поки не знайде її. І знайшовши, кладе на рамена, на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, кличе він друзів, сусідів і каже до них: радійте зі мною, бо знайшов, знайшлася, е, знайшов я вівцю свою, тую загублену. Говорю вам, що так само небо радіє більш за одного грішника, що кається, ніж за дев'яносто дев'яти праведних, що не потребують покаяння.
До цього місця. Слава Господу, брати і сестри. І от Ісус Христос, знаєте, не раз ми бачимо, коли читаємо Слово Господнє, то Ісуса, якби ті люди, які ходили із Ним, і там багато написано, ми багато зустрічаємо Слова Господнього, коли із Ним ходили книжники, фарисеї, садукеї, які були вивчені в Слові Господньому, які рахували себе святими людьми, які рахували себе непорочними, праведними. І от знаєте, і що саме більше роздражало їх в Ісусі Христі, що Він має справу із грішниками, які потребують покаяння. І знаєте, одного разу Ісус Христос каже, врат, тобто хвора людина, вона потребує врача, правда же? Коли людина вона хворіє, вона йде до, до, до врача. Коли людина здорова, вона до того, до, до того не йде. І от Ісус Христос каже, що хворі, вони потребують врача. І грішники, вони потребують спасіння. І каже, от Ісус Христос каже, я прийшов, щоби знайти і спасти те, що загинуло. І знаєте, і от я бачу, Ісус Христос, Він показує оцим книжникам, які нарікали на нього, що Він їсть, розмовляє, має спілкування із тими грішниками і митарями, яких, як би сказати, оті люди праведні, вони сторонилися. Вони вважали себе чистими, а то нечисті. Ісус Христос сьогодні і повік той самий. Він нікого не рахував там першого сорту, другого сорту. У Ісуса Христа кожна, кожна душа, кожна людина дорога.
Амінь.
І Ісус Христос наводить оцим людям такий приклад. Каже, яка людина із вас, яка мала сто овець, каже, і одна вівця загубилася. І каже, він піде, покине оце дев'яносто дев'ять і піде одну шукати. Знаєте, я так собі задумався, от якщо б я мав, там, наприклад, по-нашому, ми сьогодні в Україні живемо, ми не знаємо, ну якби ми не маємо в нашому якби, господарстві вівці. Ну, хто сьогодні в селі живе або по, ну, якби в частному секторі м, міста, то багато із нас держать курей, правда ж? Держимо? І от я представив собі, якщо в мене буде сто курчат, і кожного ранку чи вечора я їх перераховую, тішуся, що вони ростуть.
І знаєте, і одного разу одна із них, із того курча, курчат пропадає. Думаю, чи пішов би я шукати десь оте одне, залишивши дев'яносто дев'ять. Оце якби питання до мене і до вас, як би ми поступили. Ісус Христос, Він каже, я добрий пастир. Я добрий пастир, і в мене є оця отара, за якою я доглядаю. Ісус Христос, Він тут показує свою, якби, свою природу. Ісус Христос показує тут свою сущність, який Він є. Що каже, якщо одна вівця із дев'яноста дев'яти десь пропаде, десь загубилася, каже, він, оцей добрий пастир, каже, він кидає оці дев'яносто дев'ять. Він залишає їх і йде. Йде і шукає оцю загублену. Скільки часу, я не, не буду говорити, скільки часу він буде шукати її, з якими усиліями він буде шукати, ну ми знаємо, що якщо людині дорога річ, то людина вона шукає її.
Амінь.
Вона хоче її знайти. І буває плата за неї, щоб приобрести якусь річ. Ми, ми читаємо в Слові Господньому одну притчу, що каже один чоловік, знайшовши жемчужину, оцю дорогу, ну в нього не було за що, за що якби її викупити. Каже, він бере все, що в нього є, він продає і він купляє цю жемчужину. Знаєте, Ісус Христос, Він похожий. Він ось усе, усе за, заради мене і заради тебе. Одною вівцьою Він продає усе. Він докладає зусиль, щоби тебе і мене знайти. І йому, і в нього це виходить. Слава Господу!
Слава Господу.
Брати і сестри, Ісус Христос, Він показує, що кожен із нас велику ціну має у Його серці, у Його очах. І знаєте, брати і сестри, Господь говорить такі слова в Євангелії від Івана, каже, я добрий пастир. Каже, добрий пастир полагає життя своє за вівці свої. І знаєте, Ісус Христос, як той добрий пастир, колись одного разу Він, залишивши, залишивши дев'яносто дев'ять, і Він пішов шукати тебе і мене. Знаєте, я, я задумуюсь над тим, Знаєте, одного разу прийшли до пророка е, люди і кажуть, скажи, що Господь скаже, не Господь твій скаже на, за рахун, ну, на рахунок нас, як нам далі жити? Кажуть, що Господь скаже твій? Я хотів би сьогодні спитати кожного з нас, як ми сьогодні відносимося до, до Ісуса Христа? Чи Він Бог когось, пастора, діакона, чи якогось служителя? Чи Він Бог наш? Чи Він Бог лічно мій? Знаєте, Ісус Христос одного разу питав своїх учеників, за кого люди рахують мене? І от я хотів би, моє питання остається, за кого я сьогодні рахую Ісуса Христа? І Господь Він сьогодні показує, я той добрий пастир, який любить особисто тебе. Не всю церкву, Він всю церкву любить, а особисто кожного з нас Він любить, Він дорожить, Він хоче спасти тебе і мене. Я хотів би ще одне місце Слова Господнє на кінець зачитати. вісімнадцятий розділ Євангелія від Матфія. Євангелія від Матфія, вісімнадцятий розділ і чотирнадцятий вірш.
Амінь.
Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув одних із малих цих. Брати і сестри, ми буває люди, ми розріз... е, е, ну, сортируємо людей. Той, ну, якби до, е, до спасіння годний, той до спасіння негодний. Знаєте, буває, люди кажуть, та, вже, та що з цієї людини вже, вже взяти? Але в Ісуса Христа нема значення, яка та людина. Чи людина знатна, вона багата, культурна, чи то людина вже, як би сказати, нижчого сорта, які від, від якої одвернулися всі люди.
У Господа і та, і та душа, вона дуже цінна. Ісус Христос, Він велику ціну заплатив і за того, який внизу, і за того, який вверху, ну він далеко від Бога. Як ми можемо сказати, культурна людина. Можна сказати, та в нього ніяких якби недостатків немає. Але в Ісуса Христа, якщо людина не познайомилася з Ним, це загубш-, загибла вівця, заб-, заблудша люди, е, вівця, яка заблудилася і, по, і вона нуждається, вона нуждається у спасінні. І знаєте, я думаю, що кожного, кожен із нас, ми бачили таку картину, що великий рів, у цьому рві сидить вівця. І над цим ровом стоїть пастир і тримає в своїй ру-, руці оцю, оцю палицю. І він оцій палицею достає оту одну із тієї глибокої ями. Ісус Христос – це пастир. Він сьогодні протягує свою руку у, у ту, у ту низину, щоби спасти оту одну. І залишивши дев'яносто дев'ять, Він шукає і спасає. Я хотів би разом з вами подякувати за те, що Господь ко-, до кожного з нас, Він має справу, що у Господа є бажання з кожним з нас спілкуватися. Він кожного, кожну людину хоче спасти і помилувати. Я хотів би разом з вами подякувати. Подякувати нашому Богу за доброту Його і любов Його, яку Він сьогодні проявляє до тебе і мене, яке є в Його серці. Хай Господь благословить. Помолимося.